Так, Богдан Володимирович?
Так. Давай нове відео.
Я ще це не завершив. Ви в прямому ефірі.
Всім привіт! Отак ми проводимо осушку рамок. Е, завжди проводимо. Багато хто схиляється до того, що осушки не проводить, е, осушки не відбувається, а ми робимо, робили і робити будемо. Ставимо в корпусах, ставимо збоку, накриваємо повністю, щоб не, сонце не топило. Е, Хтось каже, дуже багато нападів, можете подивитись по вуликах, нападів немає. Вся бджола тут, там тих два вулика пустих, ми відставили трошки далі, відповідно бджола там собі літає і осушує. Е, За часту ми ставимо трошки далі, ставимо метрів п'ятнадцять, метрів двадцять від вуликів. Ну, цей у нас один пустий, там тих два пустих, в принципі, все окей. Е, нема проблем, нема проблем з нападами. Чи бджола працює? Бджола працює. Сьогодні зранку ми були приїхали, там ще цвіте гречка повністю, зацвів пізній соняшник. Ми викачали, так як ми не прихильники пускати на соняшнику бджолу. Я думаю, що щось може трохи вимішаємо, трохи сироку, сиропу, трохи дамо, вони зберуть трохи гречки, потягнуть десь не десь соняшник і на тому кінець. Так що якось так пустимо зиму. По сім'ях, по сім'ях на тій пасіці підсилював одну сімейку, яка була на п'ять рамочок, додав дві рамки розплоду, перекинув з інших вуликів. В принципі, одна сімейка підсилена. Ну, на п'ять рамок, в принципі, в зиму можна би було пускати, взагалі проблеми би не було. Але, враховуючи тут, що сильні сім'ї по десять, і вони, напевно, так десять-вісім рамок підуть в зиму, то дану сім'ю ми підсилили. Так що отак, можете глянути льот на пасіці. На вуликах нападів немає, переглянули повністю, бджола літає, трошки збудоражена, бо ми забрали меду. В принципі, отак. Скажете, що це ерунда? Ніфіга не ерунда. Два роки, три роки так робимо. Вони собі сидять тут, осушують рамки, летять вулик, без нападів, без, ні, без ніфіга. Так що отак. Що ще, що ще, що ще? Микола Володимирович, печемо далі.
Печем, роботи ще більш чим достатньо.
Так що отак.
Фасовка.
Будемо знімали, будемо далі показували, що ми там придумали. Е-е, Степан вже цього року покосив за два роки. <laughs> Якось вдалося. Фацелії вже на осінь сіяти ми не будемо. Мали насіння синяка, мали насіння фацелії, але щось цей колега з даного села нас підвів і ніяк не міг приїхати за два роки. То в нього трактор ламався, то в нього диски не працювали, то в нього ще якась ерунда була. Сьогодні знайшли хлопчину, який там сам собі працював на себе, зробив все, зробив все безпроблемно. Так що отак.
Та цей новий тракторист молодий зачув запах меду. І приїхав.
Ну, ні, ну ми розрахувались, і меду дали, і забрузу дали. Все як має бути, все чудово. Так що отак. Всім гарного дня, всім до побачення, ми далі до роботи і далі фасувати і качати.